Всім привіт! В сьогоднішньому відео я вам покажу, як зробити фактурний декор. Він робиться дуже легко, його зможе зробити кожен. От, буде декор якісних матеріалів і в легкому виконанні. Так що підписуємося на канал, ставимо лайки і приступаємо до нанесення. Стіни ми підготовлюємо під обої, тобто підготовки особливої робити не потрібно, допускаються якісь нерівності, от, ямки, царапини. І обезпилили стіну і ґрунтуємо стіну акриловою ґрунтівкою Акрил Тіф Ґрунт Фейдл і чекаємо повного висихання. Після того, як ґрунт висох, ми наносимо кварцевий ґрунт. Цей ґрунт з мармуровою крихтою, з таким пісочком. Це у нас іде Feidal Stretch Putz. Наносити буду за допомогою кисті, можна наносити за допомогою валіка, трошки його розвести. Для чого ми його наносимо? Наносимо для того, щоб матеріал краще було в нього щеплення стіною, щоб він добре тримався на стіні. Наносимо матеріал, сам ґрунт і чекаємо його повного висихання. Наношу я ґрунтовку кісточкою, хрестоподібними рухами. Стараємося, щоб не було напливів великих. Рівномірно наносимо. У мене кварц ґрунту залишився в такому бежевому кольорі, то я використовую його, щоб він не пропав в такому кольорі. А ви вже можете затонувати собі в колір самого матеріалу, який ви будете наносити. Нанесли ґрунт і чекаємо, поки він повністю висохне. Так, друзі, кварц ґрунт уже висох, і я наніс перший слой Antique Decor Maxi Feidal. Відео у мене втратилось, як я наносив. Я наносив за допомогою кельми венеціанської. В кого нема кельми, ви можете нанести шпателем. Просто перетягуємо поверхню на товщину зерна, покриваємо всю поверхню. Я наносив в білому базовому кольорі. Ви можете затонувати в кольор, який вам подобається.
Ось так він виглядає. Нанесли і, не чекаючи повного висихання, ми будемо зараз наносити другий слой. Так, ми продовжуємо наше нанесення. Не чекаючи повного висихання першого шару, ми беремо трошки матеріалу, ложимо його на кришечку, беремо морську губку, ось так вона виглядає, змочуємо її водичкою. І переносимо матеріал на наш зразочок. Також це можна робити за допомогою кельми. Нагадаю, я наношу акриловий мармарин, це Antique Decor Maxi, середня фракція, з мармуровою такою крихтою вона йде. І так, ми наторцювали вже наш зразочок, матеріал нанесли і зараз даємо йому прив'ялитись хвилин 15-20. Чекаємо, щоб він трошки підсох у нас. Вже пройшло десь хвилин 30, вже матеріал віддав наш вологу. Ось, ну він ще трошки цепляється, але вже бачу, починає підсихати. Ми беремо кісточку, беремо м'яку кісточку і змочуємо водичкою. І ледве-ледве торкаючись, зглажуємо наші верхушки.
Сильно не давлячи. Тако ледве-ледве-ледве приглажуємо матеріал. Можна ще змочити. Тут головне сильно не давити, щоб не порозплюскувати наш рельєф. Тому що якщо ви сильно надавите, то буде просто клякса така, як блінчик. В принципі, поки що матеріал ще сирий. Якщо вам щось не подобається, ви можете додати матеріал. Розлажуємо в різні сторони, щоб не було у нас рівномірного малюнку. Тобто стараємось, щоб було все природньо. В принципі, мені такий малюнок подобається. Ми пригладили нашу поверхню, таку рельєфну, і чекаємо її повного висихання. Ось так виглядає приглажена поверхня. І так, ми продовжуємо нанесення. Зразочок у нас вже висох. Пройшло вже десь 2-3 години. Якщо ми робимо на об'ємі, то краще дати йому висохнути хоча б годин 12. От він сухий. От, і будемо наносити, тобто буду робити лісіровку за допомогою глянцевої лазурі. Це фейдел йде. Ось так, зараз покажу, як вона виглядає.
Ось така вона біла, густовата. І я її затонував такий сірий колір і додав трошки коричневого, і ще затонував трошки в темніший колір. І беремо ось таку кісточку. Ось, і заповнюємо ось всі наші нерівності, щоб вона хорошо у нас попала всі заглиблення. Після того беремо губку і розтираємо такими рухами в одну сторону і в іншу. Наше завдання, щоб цей темний колір у нас залишався, підкреслював наш рельєф. Ви можете тонувати в будь-який колір, тобто який вам заманеться. Можна робити, тонувати сам матеріал і наносити різними кольорами, а потім закрити його лаком або воском. Як кому подобається. І забираємо залишки. Верхи у нас залишаються такі світлі. Можна працювати навіть <clears throat> двома губками. Однією ви розтушували, а іншому от по верхам пройшлися і забрали лишній матеріал.
Слой лазурі у нас вже висох. Ми беремо трошки темніше затоновану лазур і продовжуємо нашу лісіровочку. Ось так нанесли ми лазур і легенько губкою її розтираємо, розтушовуємо. Що ж, ми закінчили нашу лісіровочку. Чекаємо повністю, щоб зразочок висох. І дивимось під різними кутами і різним освітленням, що в нас вийшло.